І всім привіт, з вами я, і сьогодні ми граємо в Майнкрафт, але я не можу тор- доторкатися до каменю. Зараз, як завжди, загружається світ, але давайте скіпнемо те, що він загружається, і перейдемо зразу до е, гри. Ціль світу здобути алмаз. Зрозуміло? Зрозуміло. Оп! І ми заспавнились, і у нас зра... О, то ми вже в сахарному біоні з- е, заспавнились. Ну як сахарному? Сакура, типа сакурному біоні. Це такі дерева, ну всі знають. І забираємо зразу весь потрібний лут, непотрібний нам не надо. Як ви всі, е, як ви завжди знаєте, якщо ви дивились мої відео, то ви знаєте, що я не беру м, непотрібний лут. Ну, все, весь потрібний забрав. А, ще факели треба буде за. Нащо мені скрині? Зараз факели лучше зламаю. Але. О, якраз мені ще потрібно землю буде добувати через те, що ціль це відео з- здобути алмаз, але я не можу ж торкатися до каменю, то як я в шахту взагалі спущуся? О, чуть би не проіграв. Ну, коротше, накопаю десь два стаки каменю і тоді включу. Ой, не каменю, а трави, і тоді включу. Коротше, я накопав вже більше стака трави. Ну, як трави, землі. О, кріпероїд. Здоров. Я лише мину. Я бачу там от. Ось тут во є шахта, то буду йти туди. Саме головне, щоб вона була глибока через те, що це відео знайти алмаз. І, до речі, якщо ви диви- дивитесь ролики по Майнкрафту, підписуйтесь на цей канал. А якщо ви всі бачили мої ролики, то підписуйтесь на цей канал та ставте лайк. Оп. Пошел в баню. Скелет. Нет! Нет! Я просто не побачив. Я просто не побачив. А, блін. Я просто не побачив. То давайте хоч розоб'юся. Побудую, ш- е, побудую вежу, тоді її включу. Що ж, я готовий здихати. Полетели! Оп! Я здох. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Всім пока!